Привіт, друзі! З вами я, Андрій. Ми сьогодні це друга частина айсбергу про смішариків. Таке. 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 Другу частину айсбергів я знайшов таке. Такі другу частину айсберга я знайшов інформації такої крутої. Сейчас покажу. Перша. Я забув показати в першій частині це долина смішариків. Вона називається Ромашкова долина. В цій долині там живі, живуть смішарики. Такі. Таке. Далі у нас мерч про смішариків. Мерч про смішариків це круто. Там круте, круті футболки, круті. Таке. Вони не дитячі. Растіжка та смішарики. Растіжка. Растіжка з смішариків. Це круто. Таке. Растіжка. Якщо додати смішариків, получиться растіжка смішариків. Слон в смішариках. Це похоже на сластьон. Це я сейчас покажу. Це сластьон, це придумав автор художника Олексій Лебідь. Він придумав саму дівчинку слониху. А ці глядачі оцінили надто грубо. Виглядає як ст- якийсь велетень. Сластьони. Сластьони — це перший образ смішариків. Так. Собака видавала за Копатича, коровка видавала за Нюшу. Так. Гусеній. Так. Гусеній. Гусеній. Синій виробився за піном. Так. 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 Діджея такого. І ведмедика та котика. Похоже на коша і йожика.
Йожик та телевізор. Це перша анімація по смішарикам. Вона вийшла дві тисячі, дві тисячі третього року. Таке. Ді- Таке. Вона м, була не перша як скамійка. Скоч та Танюша. Свадьба. Ой. Свадьба Кошені Нюши. Це просто відеографіка от фанатів смішариків. Ні. От таке. Студіо смішариків. Я покажу смішне. Смі... Миле. На цьому с- мені сподобалось все на цьому. Це кошенята. Такі кошенята можуть бути. Бабуся Бараша. Бабуся Бараша появилася в новому сезоні. Таке, як таке. Вона появилася в журналах. Таке. Таке. Я показала в першій частині. Таке бабуся Бараша. Таке. Вона більше не появилася в серії. Вона уї- уїхала в якесь місто чи що. Таке. Це був формат айсбергу. Хочете третю частину? Я зроблю. Пока всім.